О, преславний угоднику Христів, Іоанне воїне, хоробрий у битвах, ворогів прогонителю і покривджених заступнику, всіх православних християн, великий захиснику і угоднику Христів, пом'яни нас, грішних і недостойних рабів, у бідах і скорботах і печалях, і у всяких лихих напастях, і від усякого злого кривдника захисти нас, бо дано тобі благодать від Бога молитися за нас. Будь нашим поборником кріпким на всіх видимих і невидимих ворогів наших, щоб твоєю допомогою і міцним заступництвом були посоромлені всі, що чинять нам зло. О, великий поборнику Іоанне воїне, не забудь нас, грішних, що молимося тобі і просимо твоєї допомоги і невичерпної милості, і сподоби нас, грішних і недостойних рабів, одержати від Бога невимовні блага, які приготовлені люблячим Його, бо Йому належить усяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О, мученику Христовий, Іоанне воїне, хоробрий у битвах і швидкий заступнику православних християн у лихах і напастях, за даною тобі від Бога благодаттю, будь нам поборником могутнім від усіх видимих і невидимих ворогів наших, воїнству нашому над ворогами перемогу даруй, щоб були переможені вороги наші, і врозумилися, і Бога істинного пізнали, і святу Його церкву православну. Ми ж грішні сподобились прославляти Господа, Спаса нашого, в царстві Його разом з тобою навіки. Амінь. О, преславний угоднику Христовий, Іоанне воїне, хоробрий був ти в битвах ворогів прогонителем і скривджених заступником, а нині ти є швидкий помічник для всіх православних християн.
пом'яни нас, грішних і недостойних, і заступи нас у лихах і скорботах, і печалях, і у всякій злій напасті, і від всякої злої лихої людини захисти нас, бо тобі дана благодать від Бога молитися за нас грішних, дуже стражденних. О, великий захиснику ворогів прогонителю, христолюбивого воїнства охоронителю і ображених заступнику, Іоанне воїне, не забудь нас, грішних, що моляться тобі, і твоєї допомоги й невичерпної милості прохають, і сподоби нас, грішних і недостойних, невичерпні блага від Бога отримати, бо йому належить усяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.